Чи дійсно снаряди, які знайшла Чехія для України, почнуть надходити в Україну найближчими тижнями?
М, да, дияволу колесо фортуни. Вже все підписано, все договорено, є чіткі терміни, все, уже, уже все працює.
Чи дійсно серед постачальників снарядів, які організувала Чехія, є деякі союзники Росії?
Напряму ні. Ні, напряму ні. Через п'ять і десяті руки, да, але напряму ні.
Чи дійсно нестача боєприпасів стане критичною для української П П О найближчими тижнями?
Чи є у нас об'єктивно певні проблеми, да, з, ну, в цьому у захисному ресурсі? Да, є. Але що ми маємо? Ми маємо новину, яка має емоційно повпливати. А, новина викривлена. Тобто ми маємо відлюдника, ну, типу, все, все пропало, капець, ми вообще, вообще нема ніде нічого. А, от, насправді ситуація не, ну, не до такої степені вона, коротше, в, ну, критична, давайте так.
Чому останнім часом росіяни зосередилися на обстрілах саме Одеси?
Паралельно з обстрілами Одеси запускають фейкові новини. Це комбінація. Комбінація залякування, комбінація е, намагань е, морального тиску на одеситів. Тобто паралельно з обстрілами розганяється інфа про десанти, захоплення і ще якусь історію. От вони обирають, по-перше, вони причепилися до Одеси не вперше, і вони обирають локаціями. От на, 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 на куди працює ПСО, туди починають валити. Тобто це, ну, це психологічно військовий трюк.
Чи дійсно Росія уже планує новий великий наступ влітку цього року?
Р Ф в цілому вже зараз почала вести активні наступальні дії і своїх якихось ем, планів Р Ф по захопленню виходу на кордони Донецької, Луганської областей мінімум, а максимум це більш, ну, більш такий вагомий тиск на поле бою для того, щоб сувати нас з наших зайнятих позицій. Ці плани вони і не полишали. Вони як почали їх зараз реалізовувати, так і реалізовують. Просто влітку, із того, що я дивилася по цьому запиту, є велика ймовірність надходження нового мобілізаційного ресурсу. Тобто це про підкріплення існуючих позицій, щоб відновити тиск. Їх наступ, він уже, він уже в процесі, він уже йде.
Друзі, за останні півроку тисячі людей пройшли моє навчання з таро. Курси, воркшопи, вебінари та тисячі відгуків від студентів – такий результат нашої роботи на сьогодні. Для того, щоб кожен мав можливість знайти саме той продукт, який цікавий йому, ми зібрали всі матеріали на одному зручному сайті. Якщо ви тільки плануєте свій шлях у таро, для вас є курс новачка. Не знаєте, чи взагалі таро це ваше, визначитися вам допоможе воркшоп. Хочете поглибити вже наявні знання, вам допоможе поглиблений курс або вебінар. Сьогодні мистецтво таро стає доступним кожному. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. До зустрічі на навчанні.
Чи будуть прийняті важливі рішення для України на найближчому засіданні «Рамштайн»?
Не всі, які би нам хотілося рішення, будуть прийняті, але закриття якихось старих тем, карта ностальгії і двійка кубків, дійсно відбудеться. Тобто щось, що давно тягнеться, щось, що давно обговорюється, нарешті ми дійдемо згоди. Тобто часткове, а, суттєве закінчення якихось мусолення тем реально відбудеться. Тобто якісь рішення дійсно будуть прийняті, важливі, особливо по старим питанням.
Чи прислухається українське військове командування до порад британців щодо стратегії у війні проти Росії?
Частково. При всій повазі до наших партнерів, вони на своїй території останнього разу воювали ніколи. Хіба що коли захоплювали індійців, корінних американців. Все. Далі війну вони вели не на своїй території, зі значною більшою кількістю ресурсу. Давайте грубо казати, натівська би армія без, без прикриття авіації в наступ би не, не пішла би ніколи. Просто ніколи би не пішла. У них інше тактичне бачення, тому частково будуть взяті до уваги їхні, а, ну, якби, да, їхні поради, але замість порад можна зброю, будь ласка.
Чи загрожує українцям новий смертельний вірус, який зараз поширюється Великобританією?
Поки, поки що на сьогоднішній день ми маємо перевернутого пажа Пентаклей. Скоріше за все, ми маємо не такий кругообіг людей на даний період часу з тією ж самою Британією, і не тільки, щоб це становило серйозну загрозу.
Чи дійсно Росія причетна до глушіння супутникового сигналу літака, на якому міністр оборони Британії повертався з Польщі?
М, Ми таке вже бачили. Да, скоріше, да. Бо карта ностальгії одразу вивалилася. Ми таке вже бачили.
Якою буде реакція Європи на те, що через РЕБ Росії сотні пасажирських літаків із цивільними на борту втратили навігацію?
По-перше, ми будемо мати дві реакції. Перша – її відсутність, <laughs> ну, публічна, як мінімум. Друга – якась дзеркальна дія, правомірна дзеркальна дія, але знову ж таки вона не буде анонсуватися. У медіа ми навряд чи побачимо якоїсь реакції.
Чому вкотре Бундестаг відхилив пропозицію опозиційного блоку відправити Україні ракети?
Я вже піднімала цю тему у Росії на Німеччину і на Шольца в тому числі є дуже серйозний тиск, є якийсь важель, назвіть це компроматом, будь-що. Щось, що виб'є землю з-під ніг у Німеччині, всередині країни. Там щось є. І Шольц сить. І сить він, на жаль, не дарма. Тому що якщо е, те, що було підготовлено ще за часів Меркель, зараз буде умовно натиснуте, цей важель буде надавлений, він не буде знати, що робити з тією Німеччиною. От у чому момент. І це не про напад, це про щось внутрішнє. А, от, і важель там є, і тому він боїться до різких рухів. На відміну від Макрона, який, я так розумію, відпочкувався від, е, ну, коротше, відпочкувався від певних залежних моментів, які, від яких Германія ще не відпочкувалася.
З якою метою Кличко заявив, що вибори повинні відбутися у березні цього року обов'язково?
Це питання не зовсім про вибори, а про імператора та його легітимність в законному ключі. Типу про, про, ну, про оновлення. А устами Кличко говорить, давайте грубо казати, устами ім, о, м, ртом Кличко говорить залишки опозиції. Ось так це назвемо. Тобто тут, ну, коротше, це я казала, у нас весною політична криза. Ми її побачимо. Питання легітимності Зеленського буде підійматися більше, менше, частково навіть від іноземних партнерів. Такі розмови будуть, такі нагнітання будуть, їх доцільність буде обговорюватися. У нас іще попереду з вами ця історія.
Чи дійсно кадирівці мають свій обмінний фонд, який навіть не внесено до бази Еф Ес Бе?
Та, скоріше торгуватися, викуповувати. Так.
Чи будуть повернення полонених найближчим часом?
Все ще випадав і продовжує випадати на березень. Тому будемо дуже сподіватися, що в березні воно е, відбудеться. Бо е, тут е, у, у, і в мене, і в колег, тобто воно було розтягнуто ще у лютому, коли дивилися, воно було розтягнуто на два місяці, тобто потенційно березень або квітень, ну, типу, або квітень. Тобто, ну, коротше, давайте так, перша половина весни, мабуть, десь отак от приблизно. Тому воно продовжує так випадати, якби на березень. І будемо сподіватися, що все вийде на березень.
Чи дійсно через чотири-п'ять місяців у Росії буде достатньо Еф Пе Ве дронів, аби атакувати кожного українського солдата на передовій?
Перебільшена новина. Перебільшена новина, яка не враховує купу нюансів, які враховувати потрібно. Да, чи нарощують вони потенціал? Так, але цей потенціал все одно на пажі пентаклей. Тому там, ну, перебільшена новина.
Чи є щури на ставці Верховного головнокомандувача?
Да, ми про це вже говорили в інших інтерв'ю. Він, воно випадало, і ми взагалі вловили такий веселий екзистенціальний кризис, коли е, я дивилася для, прямо в прямому ефірі для одного із каналів, в мене вийшов король Пентаклей, який реально вхож до ставки. Мені люди написали, що інша моя е, колега е, буквально вчора дивилася це питання, і в неї вийшли ті самі карти. Просто карти, не те, що ми говоримо одне те саме, той самий король Пентаклей. Потім для іншого каналу в прямому ефірі ми робили розклад із Кайном Крамером. У нього також цей персонаж вийшов як король Пентаклей один в один. А у нашого іншого колеги, пана Литовського, вийшов ієрофант. А, о, тобто ми говоримо мінімум чотири людини, і мені потім люди писали, що і, і пані Яна Пасенкова наче побачила, ну що багато. У всіх випадає конкретний, певний тип за описом один, ну, один в один у всіх майстрів, що він є, і він реально вхож на ставку.
Чи буде дійсно корисним візит Макрона до України?
М, да, візит буде корисним. Насправді він принесе нам королеву мечів. Візит буде корисним. Макрон, Макрон зараз виконує дуже важливу функцію, виконує її добре. Чи є сенс у тому, що він говорить? Да, є. Чи є це не просто бла-бла-бла? Частково так. Чи будуть якісь дії після заяв? Частково так. Тобто це, ну, коротше, ну, зараз він качає простір в потрібному ключі. Так має бути. В тому такий задум важливий. Ще, знаєте, ну, дивіться на ситуацію в світі і навіть з нашою війною, як на велику шахову партію. От зараз там ходять фігури, ходять важливо, це важливо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.